Отруєні фрукти та овочі, приправлені хімікатами. Такий врожай сьогодні збирають мешканці міста Гнівань. Цими вихідними над містом та навколишніми селами жителі помітили літак, який обробляв прилеглі поля. Після цього практично на очах почала всихати городина, а люди масово скаржились на погане самопочуття. Більше у наступному сюжеті.
Побачити літак у небі поблизу Гніваня – справа звична, адже неподалік знаходиться аеродром Сутиски. Тож і цього разу місцеві дітлахи щиро зраділи появі залізного птаха.
Ми з дітьми гралися на вулиці. В той час, коли пролітав над нами самоліт, я казала, як роззява: дивіться, дітки, самоліт летить. Діти, звичайно, порозкривали ротики: о, мама, самоліт, самоліт. І я не знаю, я не можу казати, що це саме від цього, розумієте? Но дитина все скидало на личку.
Уверх ми думали, що це якесь учення чи що. Кажу до сина, що? А він каже, Сутиски, видно, і самоліт, каже, це якийсь учебний. Підніметься до гори, підніметься нижче, і все. А потім таке якесь, як туман вийшло. О, все стало щось якось не так, не по собі, дихання нема, нема. І цей самоліт то туди полетів, то туди полетів. Якимись такими волнами. Так він літав. На другий день чи на третій, це вже геть висихає все.
Практично за кілька годин після появи літака люди почали відчувати сухість у горлі, нудоту, болі у серці. У дітей піднялася температура, з'явилися висипи на шкірі.
У мене горло болить, в мене ангіна. На сьогодні вже ангіна. У мене зразу горло, насморк, голова. А ще, да, я забула, заболіла я з чоловіком добре, тому що ми їли помідори. Я, як звичайно, вийшла на грядочку, помідорку об себе витерла і з'їла. Все. І все, я всю ніч просиділа у ванній кімнаті, бо я не могла звідти вийти. На другий день чоловік так само.
А вже наступного дня почали масово всихати зелені насадження. Гніванчани бідкаються, оглядаючи зіпсований врожай на грядках та городах. Помідори вкриті плямами, на петрушці білий наліт, листя з дерев обсипається ще зеленим, яблука гниють просто на гілках. Навіть хрін, якого дуже важко позбутись, і той увесь пожовк.
Їсти, я його боюся, я його не буду ні моркви тої викопувати, ні ті бураки якраз зверху такі. Я його трогати нічого не буду.
Почорніли квіти. Коло самого будинку ростуть. І всі дерева, і всі плоди, все покроплене і в такому виді.
Пан Віктор зажурено демонструє свій город. Майже 20 соток люцерни та буряків вирощував на корм худобі. Нині ж годувати корів цим врожаєм боїться. Каже, усі занепокоєні, де ж тепер випасати худобу, якщо скрізь хімікати.
Після цього самольоту це все що покропив. Тепер воно все пропало. Тепер я не знаю, чим їм можна годувати це все. І чи його можна вживати. Яблука є, а з'їсти їх <laughs> неможливо. Все згорено, скроплено. Купувати я не знаю, там просто дуже великі кошти треба, щоб це все закупити.
А у пані Нелі своє горе. За один день жінка втратила більше десятка кролів.
Я в суботу накосила люцерки, не знала, що вона кроплена. В неділю теж дала кролям. В суботу здохло двоє, в неділю 10, і сьогодні вже вважай, що троє, там третя доходить. Це 15 штук кролів у мене пропало, четвертий місяць кролям. Вага кролів десь кілограм 5. Я не знаю, що ще далі буде ще. У мене там ще є кролі, може, до вечора ще останні здохнуть.
У своїх бідах містяни звинувачують приватного підприємця, який орендує поля та вирощує соняшник. Знаходяться вони за кілька сотень метрів від Гніваня. Кажуть, їх частенько обробляють добривами та хімікатами, і цього разу отрута потрапила на господи гніванчан та прилеглі села.
Ми звернулися в службу екології обласну. Нам сказали, для того, щоб вона відреагувала, нам потрібно подати, щоб до нас виїхала поліція і зафіксувала заяву, зафіксувала цей факт. Я вчора вечором приїхала з роботи, ми поїхали, подивилися на всю городину, все сохне. Подзвонили через 102 у поліцію, і ми сказали ситуацію, розказали, що у нас сталося. От, на що нам пояснили, що вони в курсі цієї справи. Позвонила сьогодні людина нам, ми сказали, що ми це, я кажу, нам потрібно, щоб ви відібрали у нас заяву, відібрали пояснення і щоб екологія цим зайнялася. На що нам відповіли, що якщо прийде 25 чоловік, ми усіх відбирати заяву не будемо. Зверніться до свого голови, будь ласка, колективною заявою.
Міський голова, за словами працівників міськради, був у відпустці, тож на збори мешканців приїхати не зміг. Відправив представника від апарату.
Ми звернулися до голови райдержадміністрації. Вони нам значить, проінформували, що є зараз у нас в області організація, яка займається от такими ситуаціями. Вони можуть зробити аналіз цієї речовини, якою було покроплено, і відповідно дати нам висновки.
Разом із нашою знімальною групою вирішили викликати поліцію. Представники правоохоронних органів на виклик відреагували оперативно. Вислухавши скарги гніванчан, пообіцяли допомогти розібратись у ситуації. А допоки поліцейські приймали заяви, на збори з'явився і сам міський голова. Розповів, що поля знаходяться на балансі іншої територіальної громади, але пообіцяв всіляко сприяти розслідуванню інциденту. Місцеві активісти, довго не чекаючи, самостійно вирушили на пошуки літака та його пілота.
20 чи півчаса ми чекали в відділенні поліції начальника поліції, але він не вийшов, йому, може, не сказали за нас. Ми літак, який казали, що немає його В Тивровському районі. Ми його знайшли в Сутисці на аеродромі з форсунками, з хімією.
На аеродромі у Сутисках запевнили, літак авіаційно-спортивному клубу не належить. Приватна особа лише орендує місце для стоянки. Пілота наразі розшукують працівники поліції. По справі, повідомляють, відкрито кримінальне провадження.
Сьогодні була у нас санстанція обласна, відбирала зразки, тобто так працювали поки на цьому. Ми тут поки ведемо слідство, то займаємося безпосередньо зараз шукаємо, хто це був пілот чи самоліт. От, з документів повинно є, то я думаю, що давайте краще десь завтра на вечір, я вже мати таку більш-менш конкретну інформацію.
Чим саме обробляли поля та садиби місцевих жителів, ще не встановили. У обласній санітарно-епідеміологічній службі наразі проводять лабораторні дослідження. А жителям радять власноруч вирощені овочі та фрукти поки не вживати. Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.